Сьогодні ваша мета захопити будинок багача. Якщо ви це зробите, я дам вам дуже хорошу нагороду. Тому давайте, давайте вперед, швидше.
Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і сьогодні я вам хочу показати свій крутий будинок. Так, як ви бачите, він з діамантів, а ще тут два поверхи. І також дивіться, який гараж в мене є зараз, ви просто будете в шоці. Так, друзі, це мої круті машини. Зараз я хочу вийти на вулицю, щоб вам дещо показати, не зрозумів. А це хто такі? А ну давайте геть звідси, і ні-ні-ні-ні, не треба мене знищувати, друзі. А що тут відбувається? Я не розумію. Що це за постріли? Друзі, один все ж таки зміг пробратися сюди. Кавуну потрібно оборонятися, як ви розумієте, друзі. Тому що на мене чомусь напали орки, я навіть не знаю чому. Хто віддав їм такий наказ? Ну добре, друзі, їх там було не дуже багато, тому давайте ось таким чином їх знищимо. Я думаю, що це буде дуже швидко. А хто це стріляє, друзі? Подивіться. Це якийсь танк працює, чи все ж таки артилерія? Слухайте, треба бути дуже обережним, але орків я ось таким чином вже всіх знищив. До речі, ось так виглядає мій будинок. Так, він дуже крутий. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо ви любите Україну. Мені дійсно цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Но мені все ж таки треба розібратися, що тут відбувається. Чому ці орки напали на мій будинок? Я так розумів, вони хотіли його захопити, тому що в мене дійсно крутий будинок з діамантів і також тут є машини.
Нічого, нічого, цей будинок обов'язково буде моїм.
Слухайте, давайте зараз я відкрию двері та ми з вами покатаємося на машині. Тому що погода дійсно сьогодні дуже-дуже добра, вони знову повернулись. Друзі, я не розумію, хто їх сюди призиває. Ходімо зараз на балкон, подивимося, скільки їх. І так, друзі, їх насправді дуже-дуже багато, як ви можете бачити. Але все ж таки в мене є гранати, тому давайте ось таким чином кидаємо. І дивіться, дивіться, друзі, що відбувається, наскільки кавун їх відкидає від себе. Мені здається, що я одними гранатами зможу їх знищити, а це що летить, друзі, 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 це якась артилерія чи що? Так, треба трішки сховатися. Друзі, треба дійсно трішки тут почекати, тому що там працює якась арта, чи все ж таки якийсь танк. І дивіться, дивіться, ви це тільки що бачили, це, це просто неможливо. Слухайте, я навіть не знаю, можливо мені а, треба зараз в подвал чи що, тому що може бути повторна атака. Але орки хочуть захопити мій будинок, забрати його собі і також забрати мої машини. Я не повинен їм дати це зробити. Слухайте, ну тут дійсно якісь ракети по мені а, хочуть попасти. Слухайте, друзі, мені терміново потрібно підкріплення. Будь ласка, приїжджайте хтось сюди, да що ж таке? Чому так багато ракет летить в мій будинок? І від нього вже майже нічого не залишилося. На жаль, дивіться на це. Слухайте, друзі, я зараз в укритті, я думаю, що ракета сюди не зможе попасти. Але, друзі, як ви розумієте, ви це бачили тільки що?
Що тут відбувається знову? Я хотів сказати, що ви розумієте, я не хочу а, свій будинок якось кидати. Я не знаю як, але ці ракети навіть сюди змогли попасти. Тому, на жаль, друзі, мені зараз треба а, збирати всі речі, які в мене є, і якось звідси виходити. Тому що мене хочуть знищити, я так розумію. Так, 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 друзі, в мене є зброя, кидаємо, кидаємо в них гранати, да що ж таке? Скільки вас тут знаходиться, дивіться, що я роблю. А, друзі, обережно, обережно, будь ласка, будь ласка, будь ласка. В мене залишилось дуже мало сердець, і я не знаю, як я звідси зміг вибратися. Це було дійсно дуже складно. Фух, друзі, мені зараз треба терміново відпочити хоча б хвилинку.
Ну що, молодці, я знав, що у вас все вийде. Тепер цей будинок мій. Хе-хе-хе-хе.
Я не можу в це повірити, друзі, дивіться, це що, Путін? Це він захопив мій будинок.
Хе-хе-хе, день сьогодні дуже добрий.
Друзі, я не розумію, навіщо йому мій будинок. І знову таки орки хочуть мене знищити. Добре, я зараз повинен а, щось з цим зробити. Тому що я не хочу віддавати свій будинок Пукіну. До речі, друзі, обов'язково зараз відкрийте коментарі та напишіть, в якому місті ви живете. Так, друзі, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, в якому місті ви живете. Мені дійсно дуже цікаво це дізнатись. Ну а поки ви пишете коментарі, я вам зараз розповім свій план. Хоча, друзі, одну хвилинку, дивіться на це. Здається, у Пукіна є село, яке знаходиться поряд з моїм будинком. Давайте зараз подивимось. І так, ось це російське село. Слухайте, друзі, здається, в мене є дуже крута ідея. Ми зараз з вами зможемо зробити пастку для Пукіна. Так, план ідеальний, зараз я вам його розповім, але спочатку а, давайте зробимо дійсно пастку для Пукіна. Беремо лопату і ось таким чином зараз, друзі, будемо а, з вами копати. Давайте ось так ще зробимо. Я думаю, що йому моя пастка сподобається. Знаєте, це буде йому така помста за те, що він а, захотів а, захопити мій будинок. Я думаю, що ось цього нам вистачить, дивіться. Тепер ось таким чином, друзі, ставимо шипи. Так, ось так, все дуже легко. Так, дивіться, шипи в нас вже готові. Ось таким чином. І нам повинно, щоб Путін якось сюди потрапив, так? І дивіться, тепер я зроблю ось таким чином. Я ставлю тут ось такі прозорі блоки. Коли Путін наступить на них, він буде в пастці. І потім я буду робити з ним все, що захочу. Захочу, посажу його навіть у в'язницю чи ще щось. І дивіться, останні кроки і все добре. Коли він буде сюди наступати, він одразу провалиться. Тепер треба його якось сюди заманити. І в мене вже є план, як це зробити. Повертаємося до мого будинка. І спочатку мені треба знищити всіх орків. І Пукін сам звідти збіжить. І втече він, звичайно, в свій бункер. А навколо його бункера пастка. Я думаю, що це буде просто ідеально. Але треба якось виконати цей план, і він нелегкий, як ви розумієте. Тому що орків там дійсно дуже багато. Але зброя в мене також є, і, до речі, я ще джавелін свій а, не запускав. Тому з нього і почнемо.
Хе-хе, мені дуже подобається мій новий будиночок, хе.
Ну що ж, друзі, беремо нашого Джавеліна і поїхали. Я думаю, що це буде дуже круто. Кидаємо одразу ось так, ви це бачили. Це було просто ідеально. Але по мені теж хтось стріляє, як ви можете бачити. Тому що так, Пукіна, звичайно, охороняють. Але нічого страшного, друзі, все одно в мене вийде їх знищити. Тому що в мене є ось така новітня зброя. Спеціальні лазер, які піджигають. Ну це просто якась фантастика, як ви розумієте. До речі, дивіться, їх артилерія стріляє навіть по оркам. Навіщо вони по своїм б'ють, я навіть не знаю. Хочуть мене знищити, але це, як ви розумієте, не так просто. Дивіться, дивіться, скільки їх тут. А я можу ось таким чином робити. Дивіться, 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 друзі, це дуже прикольно. І, до речі, їх залишилося не так багато. Але знаєте, що погано? На жаль, від мого будинка також не дуже багато залишилося. На жаль, немає даху і всередині, я думаю, також а, не все там добре. Але нічого страшного, друзі, я відбудую. Головне знищити орків і щоб Пукін попав у мою пастку. Слухайте, в мене, в мене дійсно закінчуються мої набої, але нічого страшного, в мене є ще ось така штука. Давайте, друзі, гранатками, гранатками ось таким чином просто закидаємо зараз їх. Підходьте, підходьте, я вас не боюсь. В мене є ось така штука, ось такий автомат, чи це навіть не автомат, я не знаю навіть, як це сказати. Можна просто сказати, що я дракон. Так, справжній дракон. До речі, друзі, також в мене є пилка, тому давайте ось таким чином. Так, і давайте зараз знайдемо Пукіна. Він повинен бути десь тут, я в цьому впевнений. Слухайте, друзі, напевно, що ні.
Ви що, його знищити не можете? Так, все, обороняйтеся, а я пішов в свій бункер. Давайте, давайте.
Слухайте, друзі, ходімо знайдемо його. Давайте спочатку, звичайно, подивимось, чи є тут орки, чи залишились вони. І так, друзі, трішки орків бачу, але нічого страшного. Ось тут, напевно, останній орк, давайте також знищимо його. Друзі, він втік від мене. А ні-ні-ні, все ж таки ось він. Ну нічого страшного, бувай. Це було складно, але, друзі, найголовніше, щоб Пукін зараз а, попав у мою пастку. Тому ходімо подивимось, попав він у мою пастку чи ні. Ну що ж, друзі, все ж таки я прийшов у російське село і ось Пукін.
Не треба мене чіпати, зрозумів?
А ну, Пукін, йди сюди, зараз, зараз я тебе знищу. О, друзі, дивіться, дивіться, стріляємо в нього. Де він, де він? Так, обережно, обережно. Ай, він в мене теж, він в мене теж попадає, друзі. Він також в мене стріляє, ну нічого страшного. Зараз, зараз ми його знищимо. Ходи сюди, чого ти боїшся?
Сам йди сюди, хе-хе-хе.
Тобі смішно, так, зараз я тебе знищу.
Нікого ти не знищиш, зрозумів мене, хе-хе-хе-хе. Ну все, я пішов в свій бункер, а ти бувай. Хе, Що відбувається?
Друзі, він що, попав у мою а, пастку? Давайте зараз подивимось і так.
Допоможи мені вибратися, будь ласка.
Добре, але спочатку кидай свій пістолет, зрозумів? Кидай, кидай його. Інакше я спасати тебе не буду, тому кидай його зараз. Зрозумів мене, зрозумів.
Ну добре, я його викинув, тільки рятуй мене.
Ну що, Путін, тобі сподобалось?
Ні, ти що, мені це не сподобалось.
Зараз в мене для тебе є круте покарання.
Яке ще покарання?
Зараз сам побачиш. Ну що, Путін, тепер це твій новий будинок. Це не в'язниця, це набагато гірше. Тому що тут буде дуже спекотно і ти ніяк не зможеш вибратися.
Я виберусь, от побачиш, хе-хе-хе.
Я знав, що ти це скажеш. До речі, я можу ось таким чином викидати сміття прямо таки в цю лаву, де ти знаходишся. А тепер дивись, що я зроблю. Ось таким чином. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, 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 не треба тут ламати, тому що я тебе зараз знищу, зрозумів мене?
Ну добре, добре, але я не хочу тут бути.
Зрозумієш, мені все одно, тому ось так. Ну що ж, друзі, ось таке круте відео в нас було. Я думаю, що воно вам сподобалось, тому обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже, дуже, дуже приємно. Ну а з вами був я, Кавун, всім до побачення.